На даний час ще не всі повністю дерева прибрані. Іде роботи по прибиранню того, що, скажімо так, надуло з вечора вчорашнього дня, ну, і цілий день. Приблизно десь 20 дерев впало повністю, вивернуло з корінням або впало. І десь приблизно близько 30 дерев пошкоджені. Це відчахнулися гілки, розчахнулося дерево. Це на території міста, це не включаючи території комунальних підприємств, там території кладовищ, території парків і скверів, внутрішньобудинкових територій, там, де є балансоутримувачі. Це виключно на території міста. На території міста з дорог все прибрано, з тротуарів все прибрано. Там, де незначно були пошкоджені машини, дерева лежали на машинах, також прибрано. Зараз іде вивезення цих відходів деревини, які залишилися. Так, в основному з дорог все поприбирали. Треба тепер це все вивезти. І тому зараз іде робота по вивезенню. Працюють комунальні підприємства міста Черкаси, також ДСНС працювала вчора на території міста, знімала дерева, допомагала. І організація, підрядні організації, які підпорядковані Департаменту дорожньо-транспортної інфраструктури та екології.